Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик і науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук, виходить з нами на прямий зв'язок. Ми раді вас бачити. Добрий ранок.
Вітаю, друзі, пані Юлі, пане Олеже і всіх, звісно, працівників каналу «Ми Україна», які сьогодні працюють.
Так, ну знаєте, ми отак озираючись, зараз Юля про це сказала, ми озирнулися там фактично на кільканадцять років назад. Як думаєте, чи минуло вже достатньо часу для того, щоб, ну, в доконаному, скажімо, в доконаній формі говорити про обидві, про обидва витка цієї української історії? Мені йдеться і про помаранчеву революцію, і, звичайно, про Революцію Гідності.
Ну, звісно, сьогодні ми відзначаємо двадцять років Революції Гідності, перепрошую, Помаранчевої революції. Минулого року відзначали десять років Революції Гідності. Безперечно, що ці події, вони назавжди вкарбуються в історичні літописи нашої держави, але одночасно з тим, на моє глибоке переконання, це абсолютно дві різні події, які сталися начебто за загальним сценарієм, що люди вийшли на знак протесту. Проте, якщо Помаранчева революція – це була класична сьогоднішня європейська так звана кольорова революція, яку ми спостерігаємо, там Оксамитова революція, революція е, троянд, е, революція пов'язані з, скажімо, вісімдесятими, дев'яностими роками, то от Революція Гідності, на превеликий жаль, якби її не хотіли теж бачити в демократичному шлях, шляхові, як одну з кольорових революцій, що принесе свободи, насправді ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли проаналізував, я зрозумів, що прийшла революція не кольорова, прийшла не демократична революція, прийшла стара європейська класична революція вісімнадцятого, початку двадцятих років. От ті революції, які руйнували імперії. І, як не дивно, прийшла вона, ну, як у Альберта Камю у його оповіданні, пошесть та чума. Е, несподівано для всіх прийшла революція, яка, ну, за собою е, принесла величезний цей набір старих революційних форм. Тобто, на відміну від кольорових революцій світу сімдесятих, дев'яностих років, ми говоримо про те, що Революція Гідності пройшла конкретно під прапором держави, а не під прапорами політичними чи певних рухів. Ця революція зазнала величезних змін, і це стосується учасників, тобто розстріл Майдану, це ті самі події, які стосуються цих революцій, це е, розстріли на площах в вісімнадцятому-двадцятому століттях. Одночасно з тим, це створення нової влади, тобто кардинально змінюється влада, і плюс це зміна в церкві і зміна в території. От всі ці фактори, вони складаються так, що перед нами насправді недооцінено зайшла революція з дуже, з дуже таким, ну, відмерлим вже способом існування. І от відновилася ця стара революція європейська.
Олександре, а чи є у вас спостереження як у історика? Мені видається, що для української історії дуже сакральні кілька місяців на рік. Це серпень, це листопад і це лютий. Багато поганих подій відбувалося в лютому. В листопаді дві революції з інтервалом всього у дев'ять років. Є у вас якісь глибші історичні спостереження, що це за календар такий у нас?
Безперечно, є. І обидві революції приходились на старого Михаїла, так, який е, приходив зі снігом. Тоді ж обидві, обидві події були зі снігом. І Михаїл – це патрон воїнства, нашого українського середньовічного воїнства. Тому тут можна так сказати. А зрозуміло, що календарний цикл, він існує завжди. І цей календарний цикл, ну, нам на нього давали, скажімо, конкретні вказівки наші предки. Але цей цикл, він якраз і підходить після закінчення жнив, після початку весни, і він був трошки інакшим, наприклад, ніж ми сьогодні бачимо ці події з серпня, наприклад, дійсно День Незалежності, одночасно загострення відбувається потужні в чотирнадцятому році на лінії фронту з росіянами. Ну, от різні періоди. Але цей календар, який ми бачимо, він не співпадає з календарем, скажімо, військових походів чи активності наших предків, починаючи там від доби Русі, завершуючи добою, добою навіть армії У Н Р.
Якщо говорити про усвідомлення ось цих подій і, власне, тих прагнень, за які люди виходили, а зрештою і втрачали життя тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, як вам видається, наскільки зараз ми в стані об'єктивно оцінювати і чи не відбувається ось такого, знаєте, нівелювання, скажімо так, тих цінностей, розуміння того, за що тоді люди виходили на Майдан? Я поясню, що я маю на увазі, тому що насправді от в сучасному світі ми розуміємо, під час, наприклад, шляху, під час євроінтеграції виникають якісь, ну, суперечливі запитання. Часом вони прагматичні і дуже часто насправді вони прагматичні. Це стосується грошей, це стосується державних інтересів, а ми мали таке ніби ідеалістичне сприйняття Європи, та насправді на певному етапі. І я вам скажу навіть, що кілька днів тому у мене в публічному просторі в одному з медіа відбулася така дискусія з досить відомою людиною, яка часто теж приходить і на телевізійні до нас ефіри, це один з політологів, який фактично сказав про те, що все, що нам треба від Європи, це гроші і ринки. Ну а коли я почав говорити про те, що все ж таки є таке поняття, як цінності, ну то я почув заперечення про те, що це все рожеві окуляри, це все, знаєте, щось таке непотрібне. Коли я сказав про те, що це про наше самоусвідомлення, передовсім, я теж почув подібні якісь такі речі. Те, що було потім, то Бог з ним, знаєте, потім там були надуті губки, боти під відео і так далі, на це я не ображаюся. Але те, що це лунає в публічному просторі, чому я про це згадав? Те, що це лунає з, е, ну скажімо, перебуває в доступі в медіа, ось це нівелювання тих речей, про які йшлося на Майдані два рази. От наскільки це небезпечно, наскільки ми, ну скажімо, тут не потрапляємо в такі лещата?
Ну, справді, тут є одна істина в тому, що багато хто думає, що Європа – це виключно гроші. Так, Європа – це гроші, тому що Європа стоїть на засадах приватної власності все своє життя. Але це одна як з цінностей, тому що приватна власність е, з початку самої старої Європи, вона дарує розуміння закону. Є приватна власність, є закон, який регулює приватну власність. І тому саме в Європі існують по двадцять поколінь, які володіють якоюсь площею маленькою у Флоренції чи Венеції десь, так? І ніхто у них не забирав ніяка мразіна, росіяни не забирав цю територію чи це, от, скажімо, пай землі у, у, у них. І тому тут справді це про економіку, але під нею не звичайні речі, скажімо, капітали, так, які дають гроші чи не дають. Європа, а ми належимо до Європи, це дійсно про цінності. Цінності навколо дитини, навколо сім'ї, навколо людини. Це перші цінності, які є в Європі, вони були сто років тому і тисячі років тому. Одночасно з тим, що нівелювання тих гасел і цінностей, які виносили на Майдани, безперечно стається. І тут є помилка, в тому числі, ну, провина моя, я беру на себе її як історик, який має свій ютуб-канал, тому що я, наприклад, кажу, я мало висвітлюю тих подій, треба більше. Бо у народу є така абсолютно традиція, скажімо, це навіть не традиція, це ознака. Ми часто забуваємо те, що траплялось. Тобто події більш свіжіші, вони, скажімо, перекривають події старіші, які б вони за вагою не були. Давайте з вами зрозуміємо, що з події, там, якщо будемо говорити історичні дати, двадцять першого листопада, як Помаранчева революція чи Революція Гідності, все одно ця дата буде назавжди перекрита датою двадцять четвертого лютого. І що б ми не робили, дата двадцять четвертого лютого буде для всіх, ну, першою датою. І тому, відповідно, говорячи про, скажімо, помаранчеву революцію чи Революцію Гідності, зрозуміло, що ці події необхідно підтримувати в інформаційному полі. Особливо те, що це було виход людей проти несправедливості, проти поставлення певних меж від влади, які мали незаконні, скажімо, механізми. І ці два приклади, вони, в принципі, дуже хороші. Вони якраз про те, що ми виходили за цінності. А от як ми постраждали за цінності, тут треба просто демонструвати, що постраждали ми за цінності з початком вторгнення росіян у чотирнадцятому році, потім двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Олександре, спасибі вам велике. Олександр АЛФЬОРОВ, офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії науки.